15 травня у світі відзначають Міжнародний день сім'ї. Символічно, що саме сьогодні на сесії обласної ради депутати прийняли програму з реалізації молодіжної політики, підтримки сім'ї та забезпечення рівних прав чоловіків та жінок на 2015-2019 роки. Про це, а також родини, які потребують особливої соціальної підтримки, ми поговоримо з начальником відділу у справах сім'ї та молоді Полтавської обласної державної адміністрації Наталією Шкоденко. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, Марина. Доброго дня, телеглядачі.
До вас перше запитання такого характеру, оскільки у нас сьогодні День сім'ї, які заходи у районах і містах області були проведені чи сьогодні проводяться з цього приводу?
Ну, я вам повинна сказати, що перш за все ці заходи вони плануються завчасно нашими районами і містами, і починаються вони починаючи з Дня матері, а День матері ми з вами відзначали 10 травня, це Міжнародний день матері, і продовжуються до Дня родини, до 15 травня кожного року. Говорячи про ті заходи, вони в основному всі спрямовані на популяризацію сімейних цінностей. Це родинні свята, перш за все, це відзначення кращих родин в районах, це відзначення мам. Ви ж знаєте, що президент України підписав саме безпосередньо 10 травня указ про присвоєння почесного звання мати-героїня більш ніж 400 жінкам нашої країни, в тому числі і жінкам Полтавської області. І от саме от такі заходи, які спрямовані безпосередньо на сімейні традиції, на підтримку всього, що стосується нашого національного, наших родинних традицій. От такі свята проходять у нас зараз в районах і в містах. І відзначення кращих родин.
Ви зазначили про матерів героїнь. Скільки їх, якщо <laughs> можна сказати, чи в місті, чи в області?
Ну, наразі я не можу точно сказати, зараз указ до нас доходить, і ми будемо його спільно з Департаментом праці і соціального захисту опрацьовувати і формувати. Департамент праці і соціального захисту і управління праці на місцях будуть формувати справи цих жінок, матерів героїнь, які потім отримають матеріальну допомогу, одноразову матеріальну допомогу від нашої держави.
Це, я так розумію, незалежно від того, їхні діти малолітні чи ні.
Ну, жінка має право отримати звання мати-героїня, якщо у неї 5 і більше дітей, і самій меншій дитині, самій найменшій, уже виповнилося 8 років. Тобто, але ж там, коли робиться подання, відслідковується, як родина виховувала цих дітей, Тобто беруться характеристики на всіх членів родини, також на жінку. Там є певний пакет документів, і кожна жінка, яка підпадає під таку категорію, яка виховала вже 5 і більше дітей, і меншому 8, вона має право звернутися до своєї територіальної громади, це до сільської, селищної ради, і просити, щоб їй присвоїли почесне звання України «Мати-героїня».
Угу. Скажіть, яким сім'ям не лише у ці святкові дні, а загалом держава, якщо можна так сказати, приділяє особливу увагу і, зокрема, в чому полягає ця підтримка, ця увага?
Ну, я вам повинна сказати, що такі сім'ї ми називаємо, це сім'ї, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. До таких сімей у нас відносяться в першу чергу це багатодітні сім'ї, це в яких виховуються 3, троє і більше дітей. І таких сімей у нас в області більш ніж 7 тисяч. Лише за останні 3 роки у нас на 1500 збільшилася кількість таких сімей, багатодітних сімей. У нас є близько 320 сімей, в яких виховуються 8 і більше дітей. Тобто є сім'ї, ці сім'ї підпадають під особливу нашу соціальну увагу і підтримку. Є облік таких сімей, складається паспорт такої сім'ї, вивчаються її потреби. Така сім'я отримує посвідчення від держави. Діти з цієї сім'ї, які вже, ну, будемо так казати, після 6-річного віку, кожна дитина отримує також посвідчення дитини з багатодітної сім'ї. Також держава наша опікується малозабезпеченими сім'ями, і ви це знаєте прекрасно. Це матеріальні допомоги відповідно до закону про допомогу сім'ям з дітьми.
А щодо, вибачте, щодо пільг? Пільг на проїзд, можливо, на оплату житлово-комунальних послуг, на якісь конкретні такі, які в повсякденному житті будь-яка сім'я може відчути на собі.
Так, звичайно. Ну, це знову ж таки ми говоримо про... Є таке поняття, Департамент праці і соціального захисту веде єдиний державний реєстр отримувачів пільг. І от саме безпосередньо члени багатодітної сім'ї, багатодітна сім'я, вона має право на пільги, і вона вноситься в державний реєстр отримувачів пільг, і вона має право, перш за все, це на комунальні, на всі комунальні послуги, які надаються, 50% це знижка на комунальні послуги. Діти з багатодітних сімей, маючи посвідчення, вони мають право безкоштовно в громадському транспорті в межах області проїзд. Також такі діти мають пільги на харчування в садочках, в школах і так далі. Наше позашкілля також опікується такими дітьми, перш за все. І вони також гуртки, секції, спортивні секції також мають безкоштовно право відвідувати.
Безкоштовно.
І ще одне важливе, ми говорили сьогодні, що депутати виявили добру волю і прийняли сьогодні програму Одним із розділів якої є підтримка сім'ї. Але раніше на першому пленарному засіданні, це було 30 квітня цієї ж сесії обласної ради, розглядалася і була прийнята депутатами обласна програма з оздоровлення та відпочинку дітей, також на період 2015-2019 року. От там прийнято, що діти, я зараз перелічу сім'ї, це діти з багатодітних, діти з малозабезпечених сімей, діти учасників бойових дій, їх, ну, сімей, діти, які безпосередньо втратили годувальника під час виконання службових обов'язків, ну так сталося в сім'ї. Вони мають право на, перш за все, на забезпечення оздоровленням безкоштовно. Але ми не забуваємо про ті сім'ї, як ми кажемо, ну є нормальна сім'я, правильно, вона існує. Одна, дві дитини. Батьки працюють в бюджетній сфері. Програмою оздоровлення також передбачено, що такі діти також мають право на оздоровлення та відпочинок за 70% за кошти бюджету, так як і діти, які перебувають на диспансерному обліку.
Оскільки ми згадали знову ж таки про програму, про які кошти йде мова і на які заходи, окрім оздоровлення, там спрямовано?
Програма оздоровлення, вона окремо фінансується, і ми дуже дякуємо і депутатам обласної ради, і обласній державній адміністрації, яка нас підтримала і в цьому році виділила на 23% більше фінансування на оздоровлення та відпочинок дітей. Але ми говоримо зараз про цю програму, яку сьогодні прийняли. Її фінансування на рік становить 1 мільйон 240 тисяч. Із цього 1 мільйона 240 тисяч ми, в принципі, маємо фінансування десь близько 370 тисяч. Це фінансування саме підтримки сім'ї. Така левова частка з цього фінансування, майже 260 тисяч, це у нас іде новорічні та різдвяні свята. Це подарунки дітям з багатодітних малозабезпечених сімей, сімей, які вимушено переселені і так далі. Тобто повний набір там категорій. Звичайно, на 100 тисяч закупівлю подарунок, ви самі розумієте, всіх ми обігріти і всім надати, якщо ми говоримо про 7 тисяч родин багатодітних, то, звичайно, це не та сума. Але програма складається не лише з видатків обласного бюджету. Є ще районні, міські бюджети, а вони на виконання цієї ж програми, яку ми сьогодні прийняли, вони приймають свої програми, опікуються сім'ями, які проживають на їхній території.
Наталія Анатоліївна, щодо сімей переселенців, дітей, які зростають у цих сім'ях, і дітей, які втратили батьків на сході України, я так розумію, що це додаткове навантаження, так, і на державу, і на відповідні органи соціального захисту. Які зараз от пільги і підтримку, яку отримують саме ці родини?
По-перше, вони отримують допомогу.
З держави, реєструючись в Департаменті праці і соціального захисту, в Державній міграційній службі, вони отримують певну допомогу від держави.
Це щомісячно?
Щомісячно, так. І якщо ми говоримо про те, що додатково, крім державної, вони отримали, майже кожна сім'я отримала допомогу за кошт обласного бюджету. Під час переїзду сюди ми намагалися надати, ну, саме пільговим категоріям такі сім'ї, як багатодітні сім'ї, сім'ї, в яких виховуються діти інваліди, або навіть самі батьки інваліди і так далі. Ну, тобто певний набор із них вже пільгових категорій. І, звичайно ж, ми не забудемо їх під час оздоровчої кампанії також. І, знаєте, ми колись говорили з громадськими організаціями, коли зустрічалися і обговорювали питання осіб, вимушено переселених сюди, ми наголошували із заступником голови облдержадміністрації про те, що зараз на даний момент на території області немає чужих дітей. Ну, просто їх немає. Всі сім'ї, які сюди переїхали, і в тому числі із тих, хто вимушено переселені до Полтавської області, сюди у нас, серед них є і багатодітні, і малозабезпечені, і так далі, так далі, так далі. Тобто ми всіх їх обліковуємо, ми намагаємося всім їм надавати точно так, як і іншим жителям нашої області. Тобто вони для нас рідні.
Сім'я, якщо говорити про її здоров'я, так би мовити, наскільки є такою актуальною проблемою насильство у сім'ї?
Важка дуже тема. Важка чому? Тому що за 2013 рік, на жаль, ми можемо констатувати, ну, на невеличкий відсоток зменшилося. Але не так би, як кардинально хотілося б. Тому в обласній програмі, яку сьогодні ми прийняли, в розділі те, що стосується підтримки сім'ї і забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, там є пункти, які стосуються саме попередження такого явища, як насильство в сім'ї і торгівля людьми. І за завдання на наступні 5 років ми перш за все ставимо, знаєте, як таку зміну думки суспільства і ставлення суспільства до саме такої проблеми, як насильство в сім'ї. Чому? Тому що ми маємо, коли чоловік б'є жінку, а це ще, а ще гірше, якщо і взагалі дуже непонятно, коли жінка б'є чоловіка. І це все.
Скажіть, а причини, вибачте, причини таких явищ? <clears throat> Це що? Це споживання алкоголю в надмірній кількості?
Ну, В кожній сім'ї по-різному, але це перш за все і побутові проблеми, які є в сім'ях. І, звичайно ж, велику роль грає Як ви кажете, алкогольне сп'яніння, зловживання алкогольними напоями. Тобто це також своя роль грає.
Але найбільше, мабуть, діти потерпають. Там наскільки...
Діти потерпають найбільше, чому навіть якщо не скоюється насилля, пряме насилля, фізичне насилля над дітьми цій сім'ї, то воно, коли батько або мати один одного, пробачте за слово, здійснюють насильство, от, це на очах у дитини, і це є само по собі психологічне насильство щодо дитини.
Так руйнуються сім'ї.
Щодо дитини. Вона бачить, а батько і мати – це перш за все зразок для дитини.
Мгм.
І модель побудови майбутньої сім'ї цієї дитини, вона формується з цієї, мається на увазі, з цієї сім'ї, яка є, в якій він живе.
Мгм.
Це приклад.
Мгм.
І в майбутньому формується його сім'я точно так.
Мгм.
Тобто це треба міняти, а міняти це можна лише змінивши ставлення суспільства, громадськості до цієї проблеми. Адже якщо сусідка, ви ж самі розумієте, що і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, от якщо візьмемо окремо взятий район, це 3-4 посадові особи, людини, які займаються цією проблематикою в районі взагалі.
Мгм.
А в районі проживає і кількість сільських і селищних рад.
Мгм.
І якщо ми кожен із вас не будемо мовчати, не будемо замовчувати ці факти, а вживати і ставити на облік таку сім'ю, як сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставин, і починати вирішувати її проблеми на місці з допомогою фахівців соціальної роботи, от тоді у нас...
Мгм. Дозвольте запитання. Чи є якісь, чи намічаються позитивні тенденції, якщо говорити про проблеми, про які ми щойно озвучили, які сімейні проблеми, те, що діти страждають, те, що їх вилучають з родин, те, що вони змушені перебувати там чи в притулках і знаходять для них інших батьків. Чого, на вашу думку, найбільше бракує?
Ну, сказати, що перш за все, ви прекрасно знаєте, що в 2012 році були введені фахівці соціальної роботи. Потім різко відрізали кусок фахівців на районних, на міських рівнях. І підтримку цих фахівців з державного бюджету. Зараз ці фахівці соціальної роботи, які були в кожному сільській селищній раді, вони буквально на 60% залишилися, 40% їх немає.
Мгм. Мгм.
І ви знаєте, ми суттєві такі от зрушення 2012, 2013 і 2014, початок 2014 року, коли працювали ці фахівці, відвідували кожну сім'ю, і сім'я знала, що в будь-який момент до них може прийти фахівець соціальної роботи.
Мгм.
І знаєте, як за кордоном, да? Тук-тук, я до вас прийшов. Що у вас дитина, як у вас справи? Тобто в будь-який момент мог підійти фахівець соціальної роботи і подивитися.
Але ж і зараз вони ходять, я так розумію.
Навіть так, звичайно, є обстеження, це дуже велика робота. На жаль, я ж говорю про те, що не у всіх сільських і селищах, але селищних радах, але робота продовжується. І ми намагаємося не забути жодної сім'ї в районах і в містах області для того, щоб ну, надати вчасну допомогу.
Наталія Анатоліївна, на кінець буквально нашої програми, можливо, якісь побажання нашим мешканцям міста, області?
Я б хотіла сказати, перш за все, і привітати кожну родину, яка проживає в Полтавській області, побажати їй сімейного такого затишку, щоб у вас завжди був затишок в родині, щоб ті негаразди і чвари, які у нас є зараз, ну, на даний час в державі, в суспільстві, вони не стосувалися родини.
В суспільстві?
Щоб ваші діти завжди отримували від вас підтримку, і у вас було завжди порозуміння в сім'ї. Якщо в родині злагода, то вона буде і в країні, ця злагода. Миру нам, перш за все, і всього, ну, самого найкращого, що ми можемо собі побажати.
Дякуємо вам. У День сім'ї бажаємо щастя полтавським родинам. А нашим телеглядачам я нагадую, що гостею нашої студії був керівник відділу у справах сім'ї та молоді Полтавської обласної державної адміністрації Наталія Шкоденко.